Так, любі друзі, це відео суцільний експеримент, тому що я знімаю вдома. Вдома я знімати не люблю, але наступили свята, наступили різдвяні свята, я завжди в цей період вдома, тому знімаємо вдома. Скандал домашній. Поїхали. Всім привіт, мене звуть Сергій Халус, і це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найцікавіші, найскандальніші новини, які відбулись тут, в інтернеті. Я вас вітаю з Різдвом. Різдво вже наступило, Різдво вже пройшло. Я трошечки відпочив, набрався сил, приїхав додому до батьків. Це завжди мене якось, знаєте, надихає. Люблю сюди приїжджати, на чуть-чуть, довго не витримую. Але чуть-чуть люблю. Тому класно проводіть цей час, проводьте класно свої свята, будьте поруч зі своїми родинами, якщо це можливо, будьте в безпечних місцях. Бажаю вам класно провести ці свята, а ми йдемо далі, тому що новини не закінчуються, новини не перестають виходити, і ми з вами не перестаємо знімати. Тому продовжуємо знімати скандал. Ви обов'язково підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити, обов'язково перевірте свою підписку, перевірте свій лайк, тому що це дуже важливо, це просує мої відео, обов'язково кидайте лайк цьому відео, мені буде дуже приємно, якщо ви його підтримаєте. Ну а також вітаємо з Різдвом один одного в коментарях, обговорюємо новини в коментарях, сваримось в коментарях, все в коментарях, обов'язково пишіть коментарі, це дуже важливо. Так, тут горить свічка, головне, щоб не загорілася вся квартира. Якщо вона загориться, ви мені кричіть там. Ну і почнемо із таких святкових, приємних новин. Перша новина: Монатік утретє став батьком і показав новороджену дитину. На сімейному фото поряд із ним також зафіксовано дружину артиста Ірину Монатік і їхніх синів Данила і Платона. Співак не став уточнювати, коли саме їхня із дружиною третя дитина з'явилася на світ, а також не писав, якої вона статі. Монатік взагалі тихенько якось пройшов цю, знаєте, історію з поповненням, тому що він не такий, як блогери деякі, да, які роблять величезні бейбі-шауери, які там спочатку стать, потім обирають ім'я. Хто там у нас, Стася Макеєва, да, робила так, що ім'я там сину підбирали на стадіоні у Львові. Так тихенько, по-сімейному, знаєте, проговорився десь, що це буде хлопчик, значить, в якомусь інтерв'ю. Ми так з вами дізналися, обговорювали це і знаємо, що це саме хлопчик. Також ми не знаємо, коли саме народилася дитина, не було ніякого посту, ніяких сторіс, ніяких відео з роддома, да? Все було тихенько, якось так сімейно і закрито. Це теж дуже цікавий підхід, тому що, ну, деякі зірки обирають бути непублічними в цьому плані, обирають свою родину захистити від публічності і дати можливість от тут от бути якимось таким, знаєте, трішечки загадкою. І це ще більше привертає увагу, це ще більше цікавіше, тому що як це так? Нам не розказали, коли народився, нам не розказали, якої статі. Інше ми вже з цього шоу зробили, понімаєте, там на 1+1. А Монатік це зробив тихенько. Але новина класна, вітаємо з поповненням. Звісно, хейтери вже пишуть, що Монатік для отсрочки родив собі дитину, ну це вже там умственно отсталі люди, які люблять писати всякі гнилі коментарі. А ми вітаємо родину з поповненням і бажаємо класних новорічних свят. Ідемо далі.
Нарешті ми дізналися, хто буде журити наших зірок на нацвідборі Євробачення. Скандалі нацвідбір Євробачення вже на всю лунає в інтернеті, всі обговорюють його скандали. В минулому випуску ми говорили, які найбільші скандали шорт-листу і лонг-листу. Тому обов'язково переходьте, дивіться, якщо ви раптом пропустили, там ми все обговорюємо. А зараз я вам скажу, хто буде журити Євробачення, якщо ви вдруг пропустили в інтернетах. Стало відомо, хто став членами журі національного відбору Євробачення 2025. Уже, знаєте, читаю цю цифру і якось мені стає, ну, якось страшно. 2025, йопона мать. На першому місці опинилася співачка Джамала, і це справді заслужено її місце. Джамала переможеця Євробачення, достойна представниця України, великий артист України, тому в журі вона має точне право бути. І в неї є ця чуйка, насправді, вона вже багато років в журі, і вона правда відчуває артистів, яка вже неодноразово була суддею нацвідбору та перемогла на Євробаченні 2016. Артистка набрала понад 156 тисяч голосів, що становить у відсотках 35,28%. На другому місці опинився лідер гурту «Без обмежень» Сергій Танчинець, що для мене було загадкою. Я взагалі, ну якби Танчинця як персону не сприймаю. Він для мене такий, знаєте, артист пісень. Я слухаю іноді його там пісні на радіо, коли в таксі їду, чи ще десь. Але, ну так, щоб Танчинець був для мене якийсь лідер думок, який може там направити, підказати чи щось ще. Ні, для мене скоріше піанобой був би в цьому, да, кріслі більш якось підходящий. І мені шкода дуже, що Шуров в цьому році не в журі і не креативний, не музичний продюсер нацвідбору, що він в цьому не приймає участі, тому що він дуже багато років за кадром робив багато роботи для нашого нацвідбору насправді. Українці віддали за Танчинця 89 тисяч голосів, що становить 20%. Це вже вдруге виконавець стає членом журі нацвідбору. Минулого року українці теж активно віддавали за нього свої голоси. Так, минулого року він був в журі, досить приємно сидів в журі, але якось для мене він, ну, знову ж таки кажу, не лідер думок, sorry. Трійку журі закрила солістка гурту Go A Катерина Павленко, яка в 2021 році представляла Україну на пісенному конкурсі та виборола п'яте місце. Українці віддали за неї понад 52 тисячі голосів, що становить 11,8%. Катерина Павленко активно просила за себе голосувати. Вона прям дуже хотіла туди йти, вона прям дуже хотіла на журі нацвідбору. Не знаю, навіщо їй це треба, може для того, щоб про неї знову згадали, тому що кажу, що про Павленко трошки всі підзабули. Да, у неї класна стильна музика, але давно немає в Україні саме хітів, давно немає ніякої, знаєте, публічності. Тобто вона зараз пішла трішечки в тінь і вона незамітна. Знову ж таки, в минулому відео я казав, що окрім цієї зеленої шуби, у мене з Катериною Павленко нічого не асоціюється. На жаль, є такі артисти, які закріпляються в одному образі і потім не можуть трансформуватися. Sorry. Це для мене Катерина Павленко. Але молодь в інтернеті, в Твіттері дуже активно підтримують Катерину Павленко. Якщо серед вас є ті, хто підтримували і голосували за Катерину Павленко, напишіть мені в коментарях, чому ви це робили, чому ви так любите Катерину Павленко. Мені це цікаво.
Тому що я трошки не розбираюсь в цьому. Ну, саме в любові до неї. <laughs> Катерина Павленко настільки хотіла привернути до себе увагу, що навіть напередодні цього голосування за Євробачення зробила дуже цікавий жест. Відома українська співачка поцілувала дівчину із зали просто під час концерту. Солістка гурту Go A Катерина Павленко нещодавно виступила на концерті фактично самі, солісткою якого є письменниця Ірена Карпа. Тож на сцені, просто посеред виступу, вона здивувала шанувальників поцілунком із загадковою дівчиною, яка стояла під сценою. Боже, я вже начитався коментарів. Лесбіянка, така, сяка, що вона робить, яке вона має право, що вона лізе до людей, а може ця дівчинка була проти. Ну, давайте так, це вже набагато краще, ніж Христина Соловій. Христина Соловій там засосала ребенка, да? Там гірша була історія і якось оминула кенселу Христина Соловій через ці свої дії. Тож Павленко нормально, рокерша, по-рокерськи взяла, засосала якусь там дівчинку, понімаєш, із толпи, зробила перформанс, привлекла до себе увагу, трошки пошуміла і все, молодець. Але чекаємо, щоб Катерина Павленко шуміла не тільки своїми такими витівками, а й хітами, тому що хітів знову ж таки не чути, не чує баба, понімаєте? То чи в мене пробки в ушах, то чи я не ту музику слухаю, але, ну правда, дуже якось сумно, що такі артисти пропадають із поля зору в мене. Джері Хейл збирає палац спорту. Така новина вийшла нещодавно в соцмережах і саме через Аврору. Рекламний ролик Аврори спалив Джері Хейл. А ні, не через Аврору, це просто там на касі Аврора відбувалися події. Це був мюзикл «Мрій». Майбутнє вже сьогодні у мюзиклі «Мрій» від Мегого заспойлерили концерт Джері Хейл у палаці спорту. До речі, у неї скоро концерт в палаці спорту. Звучить репліка однієї з героїнь мюзиклу. Сама Джері Хейл декілька місяців для 24 каналу казала наступне: амбіцій зібрати палац спорту лише заради того, щоб його зібрати, не маю. Натомість давно мрію зробити дивовижне шоу, де люди відчують не просто комерційний фастфуд-проєкт, а високу музичну кухню. Це буде дуже смачно, а де саме це станеться, побачите. Ну що ж, чекаємо офіційного анонсу у 2025 році. Клас, мені подобається такий підхід Джері Хейл. Я впевнений, що наступний рік вона буде ще більша і ще краща артистка. Вона активно пахає, вона активно працює, вона активно створює музику на різних мовах, вона працює на різні ринки, у неї росте команда, у неї з'являються нові круті люди в команді, тому що, як знаю індустрію трошечки, да, ще з іншого боку, я можу сказати, що правда, Джері Хейл зараз пахає і Дуже сильно старається. Тому наступний рік, я думаю, вона буде теж таким відкриттям, як в цьому році була Надя Дорофєєва. Я взагалі дуже хочу, щоб наші робили концерти, щоб наші зірки робили класні саме шоу, не просто концерти, а ще й шоу, щоб це було на світовому рівні, щоб на це хотіли приходити дивитися європейці в їх європейських турах. Да? Тобто хочеться, щоб це був якийсь level up для індустрії. Але класно вийшло, що заанонсився палац спорту не через Джері Хейл, а через мюзикл новорічний. Тобто люди будуть новий рік дивитися цей мюзикл різдвяний чи новорічний і будуть, значить, знати, що Джері Хейл збирає палац спорту. Таке маленьке промо. Індустрія українського шоу-бізнесу, попри війну, росте і розвивається. Лейбл «Помітні» увійшов до зразково-показових бізнесів України. Державна податкова служба України оприлюднила перелік платників податків з високим рівнем добровільного дотримання законодавства. У перелік увійшли 8255 платників податків, серед них є ТОВ «Помітні». Для учасників клубу білого бізнесу діятимуть особливі умови податкового обслуговування. Клас, дуже класна історія, що не просто якась, знаєте, шарашкіна контора працює з артистами, а працює офіційна компанія, яка сплачує налоги країні, яка робить оборот грошей відкрито, чисто і дає можливість заробити класні гроші і артисту, і отримати податки державі, і ще й самі заробляють. Круто, браво, Ірина Горова, що побудувала таку компанію. Насправді така велика зараз і активна команда, як у Ірини Горової, молода, амбітна, мало у кого є, тому що зазвичай продюсери, вони обклеюють себе вже старими якимись провіреними людьми, і вони зачасту в цьому дуже сильно дубіють і не мають ніякого розвитку продюсерські центри. У Горової ж є якраз ця енергія, є ці люди, є молодь, яка відчуває, яка знає, яка розуміється на музиці, тому що в неї, правда, дуже круті люди в команді і помітні, браво. Ну, тобто їх кейс з Дорофєєвою, показник дуже великий, сподіваємось, і наступні їхні артисти, яких вони попідписували в цьому році, в наступному році дадуть свої результати. Клас, дуже подобається мені ця історія і ця тенденція з музичним бізнесом в Україні. Усик вчора герой, а сьогодні вже ні. Такі заголовки були в пресі, і насправді дуже дивно, як люди люблять поплюжити імена, як люди люблять поплюжити якісь гарні моменти і гарне ім'я. Тому що зараз Усик переміг в легендарному бою, дуже класно прославив Україну і підняв важливі історичні теми, і багато всього класного відбулося з Олександром Усиком за цей рік, багато чого він приніс. Тобто людина багато чого зробила для нашого майбутнього і для того, щоб нас чули на світовій арені. Але ж знаходяться люди, які йому там пригадують, а він розмовляв російською під час бою, а він Там, значить, за русский язык виступав. Дочка Фаріон вискочила, понімаєш, там, що от він там моїй мамі там вірші російською присвячував, що вона, значить, така сяка там. Коли, пам'ятаєте, був скандал Фаріон з Азовом, здається, і російськомовними військовими, щось було таке. І Усик тоді вступився і підтримав, і російською мовою зачитав їй вірша. І вона от виклала, що він не герой. А я вважаю, що дочці Фаріон треба трошечки вести себе достойніше імені своєї матері, тому що вона зараз його активно поплюжить. Тобто я розумію, що вона знаходиться в якомусь такому стані не дуже приємному і уязвимому, але хочеться, щоб, ну, якби не робила таких дурних вчинків. Вона наголосила на тому, що її мати загинула і не сприймає присвяту перемоги всім матерям України. Відео знято Олександром Усиком рік тому. Усик присвятив всім матерям, а от вона сказала, що от мені я не сприймаю цю присвяту. Ну, блядь, не сприймай, іди подихай воздухом. Є такі люди, знаєте, які постійно щось їм не так, все їм недобре. Вони в кожному хорошому знайдуть щось погане. В кожному погане вони зато знайдуть щось хороше, понімаєте? Ну, коротше, є оці от люди, які постійно шукають якесь гівно і в цьому гівні потім самі й живуть. Не будьте такими людьми, якось будьте адекватнішими і тверезо дивіться на різні речі. Є різні ситуації, є різні речі. Зараз виступати щодо Усика, що він там десь щось говорив російською, чи він там щось ще говорив. Господи, ви теж всі обсикалися під себе, коли були малі. Що ви зараз обсикаєтеся, скажіть чесно? Може, хтось із вас да. Йобнуті, йобнуті бувають люди. Хочеться іноді просто, знаєте, давати якісь, здавати тести по адекватності, щоб люди в інтернет не могли заходити, якщо цей тест не складають. Тому що стільки дебілів розвелося в коментарях, що хочеться так от по морді подавати, сказати, а ну-ка, блядь, протверезій, а потім пиши вже коментарі, дебіл. Научили писати людину, а вона пише херню. Ну а зараз переходимо в зарубіжний шоу-бізнес. Давайте подивимося, що у них там цікавого відбулося. Що цікаве вийшло, що цікаве ми маємо побачити в зарубіжному шоу-бізнесі. По всьому світу святкують Різдво, і Різдво – це найбільше свято в нашому світі, напевно, яке святкують масово всі. Навіть ті, хто не вірять в Бога, і навіть ті, хто не вірять в не знаю кого, вони святкують Різдво, тому що дух Різдва – це є щось магічне, щось унікальне, і що раз у рік нас так надихає і дає нам відчуття якоїсь, не знаю, якогось життя. В Україні теж його активно святкували, колядували, ходили по центру міста колядники, було дуже класно спостерігати, як ми переходимо на нові дати святкування Різдва. Я насправді завжди святкував Різдво 24-го на 25-те, тому що в мене частина родини католики, і потім було ще в мене одне Різдво з другою частиною родини. Але зазвичай для мене таке Найкраще Різдво було 24 на 25, за тиждень до Нового року починаються якраз цей дух свята. По світу пройшли ярмарки, по світу пройшли фестивалі, зірки відмічали Різдво. Зараз бачите яскраві картинки того, як люди відпочивали і святкували Різдво. Сподіваюся, що колись і в нашій країні Різдво буде справді мирне, без обстрілів, і ми будемо надалі святкувати і вірити в це чудо. Вийшла довгоочікувана гра в кальмара, і я вже навіть подивився одну серію. Хороший, хороший серіал. Я насправді такі серіали не дуже люблю. Я не дійшов ще до серії, де там ідуть нові випробування, тому що це те, за що я любив гру в кальмара. Але сподіваюсь, сьогодні після монтажу я включу і буду дивитися всю ніч гру в кальмара і насолоджуватися цим перформансом. Чи дивилися вже ви? Напишіть мені, будь ласка, як вам друга частина. Але кажуть, що вона має побити рекорд першої, тому що дуже очікували, дуже хотіли, і навіть ті, хто хотів подивитися другу частину, почали дивитися першу і вивели першу всюди в топі. Зараз всюди в топі гра в кальмара перша частина, і зараз буде друга. Тому ця лихоманка гри в кальмара охоплює світ. Оземпік – це слово, напевно, буде словом 2024 року. Масово зірки на ньому худли, масово його використовували. Про це поговоримо ще в такому, знаєте, випуску, де будемо робити всі підсумки. А зараз Ілон Маск поділився фотографією з Різдвом і написав «Оземпіковий Санта». Ілон Маск дуже сильно схуд на Оземпіку, він був дуже товстий, був дуже нелепий. Пам'ятаємо ці всі його фотографії з яхти, цей олігарх-мільйонер, найбагатша людина світу катається на яхті, а тіло дрябле, ніяке і страшне. Зараз підколовся Оземпіком, схуд і виглядає отак, от як тростинка худа, понімаєте? І от навіть не соромився того, що він це використовував. А Ель Мандо назвали Ілона Маска людиною року і порівнюють його з Юлієм Цезарем. Журналісти відмітили, що вплив мільярдера вже так відчувається на світ, майже як влада суверенної держави. От, бачите, отак от Ілон Маск набирає обертів, і цікаво, що вони з Трампом разом нам видадуть в наступному році. Хтось боїться, хтось очікує, хтось спітнілими долонями потирає телефони. Брітні Спірс нарешті відсвяткувала те Різдво, про яке мріяла, до неї прийшли її сини. Так, у Брітні Спірс є діти, якщо ви здивовані, їх аж двоє. Брітні Спірс нарешті зустрілася зі своїми синами, 19-річним Шоном Престоном і 18-річним Джейсоном Джеймсом. Найкраще Різдво в моєму житті, у мене немає слів, дякую тобі, Ісус, написала співачка. Вон така от артистка, понімаєте? Не скажу, що вона сильно адекватна в цих відео зі своїми дітьми, але, бачите, дали їй можливість побачити своїх дітей і відсвяткувати Різдво по-сімейному.
Під час матчу Бійонсі дала шикарний концерт, шикарний виступ Бійонсі був під час американського футболу. Значить, це американський футбол був, не пам'ятаю, що це була саме за гра, але я дивився тільки виступ Бійонсі. На Нетфліксі була офіційна трансляція, шикарно виступила. До речі, я не знав ні один трек, із яким вона виступала, тому що всі треки нові були, з нових альбомів. Але що я побачив, що дочка Бійонсі була одягнута у Фролова. Фролов одягав дочку Бійонсі для цього великого виступу, тому що цей виступ дивилась вся Америка, та майже весь світ дивився цей виступ. І там, значить, дочка виступала з Бійонсі на деяких треках, і Фролов одягав дочку Бійонсі. Пишаємося своїми, молодці. В цьому році наші, ну, захватили просто світовий ринок, багато кого одягали, і Багінський, і Фролов, ну, браво просто нашим майстрам. Режисер «Один дома» розкрив таємницю, ким же працювали батьки Кевіна, що в них був такий великий класний будинок. Значить, виявляється, що мама Кевіна була дуже успішним модним дизайнером, а папа його, тато, працював в сфері реклами. Вот так от, такі от модні сучасні професії були у батьків Кевіна з «Один дома», тому що багато хто задавався питанням, а ким же вони працюють, якщо в них були такі величезні такі будинки, да, такі розкішні будинки, ну, будинок, але справді будинок розкішний і коштує дуже великих грошей. Напевно, мрія кожного дитяча була колись купити цей будинок і жити в ньому на Різдво. Я поки що мрію тільки пожити в плазі на Різдво в Нью-Йорку, там, де Кевін в другій частині проводив своє Різдво. Ну і на цьому будемо завершувати наш випуск. Дякую, що були зі мною, дякую, що дивилися «Скандал», дякую, що підписуєтеся, кидаєте лайки, пишете коментарі, приходьте на мій канал, тут буду розповідати вам все найцікавіше. Побачимось через 3 дні, і в кінці року нас очікує великий випуск, де я розповім про всі скандали, які відбулися за рік. Найгучніші, найцікавіші скандали, які були за рік, у мене на каналі, дивіться 31 грудня. А з вами ми зустрінемося, виходить, 28 грудня. Тому приходьте на канал, зовсім скоро вас тут побачу і порадую новою порцією новин. Побачимось!